Це що таке? А я без ствола зараз нікуди не виїжджаю. Він їв кожного другого. Чим я гірший? <плес> ну, ти ковбой. Я просто хочу бути схожим на свого брата героя. Започинай. Тричі, хто на першому плані, завжди красиві такі великі груди. Без усмішки не можна. Мама подумає, що ти не радий мене бачити. До тебе хлопці прилипають і без великих грудей нам треба змінювати подорож. Ти вмикаєш камеру, а бачиш якихось дівок. Здається, мій телефон отримує дані з чужої камери. Ти так і будеш решту життя чекати, доки у тебе на екрані з'являться якісь невідомі тобі дівчата? Закохався. Це помітно. Вона моя доля, і я її знайму. Коли я перший раз його побачила, мене навіть серце по-іншому забилося. Я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем. хочеш серед ночі і буде тебе, буде, буде тебе. Якщо ти приймаєш інтимні подарунки, це означає взаємність. Йоцькі пляцькі, а це так контент. Ти дивися вперед. Що, це, я ж зараз не їду. Або ти везеш мене на вокзал прямо зараз, або я їду сам. Ти тільки скажи, брате, я все для тебе зроблю. А раптом він взагалі якийсь, я не знаю, ну. Наркодилер. <звук> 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 Треба перезавантажити. Ти що, дурень? Чого? Ну а якщо вони почнуть робити селфі вночі, у душі?